Доброго дня! Сьогодні я продовжу вишивати композицію з нарцисами. В минулому відео я вже вишила квіти і бутони. Сьогодні доповню їх стеблами і листочками. Вишивати я буду стрічкою шириною дванадцять міліметрів, такої самої ширини, як і стрічка на квітах, але можна також вишити їх з шириною стрічки п'ять міліметрів. Також буде гарно виглядати. Витягнула стрічку на лицьовий бік тканини дуже близько біля верхнього бутону і починаю скручувати стрічку, утворюючи скручений стібок. Не поспішаючи, дуже повільно, так, щоб стрічка скручувалась рівномірно. Прокрутивши певну величину, я прикладаю, дивлюсь, де мені хочеться покласти стебло. Можливо, ось так провести під пелюстку якусь. Ось так. І далі продовжувати скручувати стрічку. Навіть якщо у вас стебло ляже і поверх якоїсь пелюстки, нічого страшного немає. Стебла можуть бути розташовані по-різному. Прокручую на довжину, яка мені потрібна. Прикладаю, визначаю, як я хочу, щоб лягло стебло, його напрямок, довжину. І потім проколюю стрічку і виводжу на виворітну сторону. Ось так. Поправляю стебло, надаю йому тієї форми, яка мені подобається. І знову витягую стрічку на лицьовий бік тканини для наступного стебла. Слідкуйте за тим, щоб стебло не було натягнуте як струна, надавайте йому такого легкого природнього вигину. Можна додатково булавочками закріпити його напрямок. І потім за потреби ниткою в тон стрічки зафіксувати це положення. Далі продовжую скручувати стрічку, формуючи наступне стебло. Прокрутивши певний, певну відстань, я прикладаю Дивлюсь, де я хочу розташувати стебло. Зараз я буду робити стебло до квітки, яка знаходиться найвище. Також пропускаю під пелюсткою нижньої квітки, ось так. Далі ще трошки прокручую, поки довжина стебла буде такою, що можна буде його кінець сховати під квіткою. Заводжу голочку трошки під серединку і проколюю голкою на виворітний бік. Обережно підтягую, поправляю пелюстки і трошечки підтягую стрічку назад, щоб стебло було з легким вигином, лягало вільно. І зараз, оскільки стрічка знаходиться в мене вгорі, я вишью чашелистик біля верхнього бутону. Протягую стрічку до бутону і між стеблом і бутоном виконую прямий стрічковий стібок. Зроблю його зовсім невеличким. З виворітної сторони слідкую, щоб голкою не потрапити в жовту стрічку, не зіпсувати вишитий бутон. Для того, щоб добре розправити стрічку, надати стібочку красивої форми, я підставляю олівчик. І тепер вже легенько, дуже повільно підтягую стрічку і викладаю її тієї форми, яка мені подобається. Далі я відрізаю стрічку, тому що не бажано робити великі протяжки. І наступне стебло я починаю, зробивши знову плаский вузлик, вколюю стрічку внизу композиції і формую наступне стебло. Прокручую і, завівши голочку під пелюстку, виводжу стрічку на виворітну сторону. Розправляю пелюстку і наступне стебло готове. Також його трошки підтягую, щоб воно більш вільно лягло, не було дуже натягнуте. Наступне стебло я роблю знову новим відрізком тканини. Я не роблю великі протяжки, знову зробила вузлик і починаю з нового відрізка формувати наступне стебло.
Можна його покласти ось так поверх стебла, можна протягти між, під якимось стеблом. Тут уже дивіться по композиції, як більше подобається. Прокручую і знову, завівши голочку під пелюстки, протягую стрічку на виворітний бік. Притримую лівою рукою стебло, поки затягну стрічку повністю, розправляю пелюстки, трошечки підтягую назад. І все, стебла майже готові. Відрізаю і залишається зробити останнє стебло до нижнього бутону. Роблю його точно таким способом, як і всі попередні. І тепер, щоб зробити чашелистик до нижнього бутону, я спочатку роблю французький вузлик, ось такий не дуже затягнутий. І тепер вже поверх цього французького вузлика буду виконувати прямий стібок. Роблю так для того, щоб чашелистик був такий більш об'ємний, так як я вишивала з серединки нарцисів. Ось так. Між французьким вузликом і жовтою стрічкою, якою вишитий бутон, протягую голочку і формую прямий стрічковий стібок. Розправляю і по черзі, підтягуючи кожну кромку, формую чашелистик, який мені подобається. Стебла готові, залишається вишити листя. Листя вишивати буду також я стрічкою дванадцять міліметрів. Витягую стрічку, викладаю лицьовою стороною наверх. Листочки можна вишивати прямими стібками, зворотніми стібками. Тут уже дивіться, як вам більше подобається. Зараз для зігнутого листочка я виконую спочатку ось такий зворотній стібок з проколом, зміщеним в сторону. Розправляю стрічку, затягую.
Дужче тягну за одну із кромок, для того, щоб листик отак ніби трошечки скрутився, щоб стрічка не лежала зовсім прямо. І тепер роблю ще один короткий стібочок, щоб надати листочку форму ось такої зігнутої. Можна це виконати зворотнім або прямим стібком. Розправляю стрічку, підтягую так, як мені подобається. Ось вийшов такий листочок зі згином. Відрізаю. Тепер я візьму стрічку трохи світлішого відтінку і кілька листочків вишью світлішою стрічкою. Так композиція буде більш виразна. Але можна вишивати всі листочки одним кольором. Формуючи листочки, я стрічку ніби трошечки злегка перекручую, щоб стрічка не лежала рівно натягнута, а були невеликі перекрути, так листя буде здаватися більш натуральним. Розправляю, поправляю листочок так, як мені хочеться. Можна деякі листочки покласти поверх пелюсток, можна пропускати під пелюстками. Тут уже все залежить від того, як вам подобається. І так продовжую вишивати листя. Дивлюсь на ескіз, який я малювала, і вишиваю листочки. Використовую прямі, зворотні стібки. Ось так. Далі вишиваю наступний листочок, витягую стрічку, кладу лицевою стороною, заводжу голочку під квітку. Бачите, стрічка ніби трошечки згинається. І продовжую, дошиваю листочок ще одним коротким стібком, починаючи його під квіткою і, визначивши його довжину, виводжу стрічку на виворітну сторону, розправляю пелюстки І відрізаю стрічку. Тепер можна додатково ниточкою зафіксувати ось так стебло в кількох місцях, якщо є потреба. Якщо стебло і так тримає добре форму, не відстає від е, тканини, можна не фіксувати ниткою. І зараз я дошию ще останній листочок біля нижнього бутону. Намагаюсь стрічку ніби трошечки ось так скручувати. Поправляю стрічку, надаю тієї форми листочкам, які мені подобаються. Все, я більше не буду доповнювати листочки, ви можете за бажанням ще десь додати. Дивіться на свій смак. Все, композиція вишита, я відрізаю стрічку. Нарциси готові. Єдине, що я хочу зараз зробити, це затонувати серединки для надання більшої виразності квітам. Тонувати можна квіти різними способами. Я показую найпростіший. Я беру маркер кольоровий і отак проходжу дуже легенько по верхній стороні серединки. Дуже легенько. Маркер ніби трохи розтікається, тому тут важливо не переборщити. Я ледь торкаюся серединок, роблю ледь помітні штрихи, цього буде достатньо. І також проходжусь по всім серединкам. Не треба наносити багато таких інтенсивних штрихів. Це зовсім легеньке тонування, воно надасть виразності, але не зіпсує квітку. Можна отак додатково ще серединку ніби трошечки виділити. Краще додати ще потім кілька штрихів після того, як ви уважно роздивились композицію.
ніж одразу нанести зайве, тому що видалити тонування потім практично неможливо. Ось так квіти стають одразу більш виразнішими після тонування, і композиція виглядає більш яскраво. Тепер залишиться пропрасувати дуже обережно тканину навколо вишивки. Тут головне не зачепити самі стрічки. І якщо порівняти дві практично однакові композиції, але вишиті стрічками різної ширини, бачимо, що різниця в розмірах суттєва. І якщо взяти стрічку ще ширшу, наприклад, два з половиною сантиметри, то квіти будуть ще більші. Отже, величина квітів залежить від ширини стрічки, але принцип вишивання квітів залишається однаковий для всіх стрічок. Найпростішим все ж таки є варіант вишивання вузенькою стрічкою. Якщо ви початківець, то краще почати із вузеньких стрічок. Бажаю всім гарного настрою і творчого натхнення. Успіхів!